Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні сьоме листопада і пропоную поговорити про зустріч, яка ось-ось відбудеться між Трампом і Орбаном, і тією грою, яку на сьогоднішній день веде Дональд Трамп. Попри те, що американський президент після року, який ось був якраз ну, не, не перебування на посаді, а після року, після того, як він переміг, власне, на виборах, продовжує діяти достатньо хаотично. Тим не менше, певні плани і певне бачення в нього, очевидно, присутні. І от він зараз ці плани і цю гру намагається якось на практиці реалізувати. І зустріч з Орбаном – це одна з складових частин цієї гри. От саме в цьому і будемо, власне, розбиратися. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Дякую. Отже, Орбан летить в гості до Трампа. Трамп напередодні зустрівся з представниками Казахстану і, власне, Узбекистану, підписав з цими країнами договори. Казахстан взагалі підписав, підписався під відомою угодою, названою ім'ям Авраама, стосовно, ну, фактичного визнання Ізраїля, да, і, скажімо так, нормалізації ситуації на Близькому Сходу, Сході, і став таким чином першою країною Центральної Азії, яка, власне, це зробила. Плюс там підписали угоди про економічну співпрацю, інвестиції зі сторони цих країн, Казахстану, Узбекистану в Сполучені Штати, ну і відповідну підтримку зі сторони США. Тут Трамп, знаєте, так цікаво пройшовся по цим країнам в тому плані, що вони є полем боротьби чи полем впливу між Російською Федерацією і Китаєм, і Трамп, ну, трошки підклав свиню, що Російській Федерації, що Китайській Народній Республіці. Не факт, що дійсно це затягнеться якось, ну, там, на певний період часу, чи призведе до того, що ці країни повністю переорієнтуються на США, але тим не менше дрібниця, ну, така приємна дрібниця, оскільки Трамп таким чином може тепер розказати про якісь нові угоди. До речі, там і угоди про корисні копалини теж є, тобто випадок України він не унікальний, в нас просто формат і масштаб був, скажімо так, інший. Да? І це дозволить Трампу сказати, що він якісь чергові гроші там знайшов, власне, для США. Але не це не головне. Головне, в принципі, буде оця зустріч між Трампом і Орбаном, оскільки Орбан, хоч і є далеко не провідним і не топовим політиком, і Угорщина при всій повазі далеко не топова і провідна країна Європейського Союзу, але тим не менше вона відіграє зараз дуже важливу роль з точки зору, ну, по-перше, блокування вступу України до Європейського Союзу, а по-друге, з точки зору впровадження тієї політики протидії Росії і удару по російському нафтовому і газовому ринку, якою займається Трамп. От Угорщина поки є тією країною, яка е, офіційно не погодилася на те, чого Трамп хоче. Ну і Орбан летить, власне, до е, Трампа для того, щоб його, мабуть, переконати зробити е, якусь поступку е, Угорщині е, або е, ну, там, відтермінувати е, ті дії або ті рішення, яких вимагає президент Сполучених Штатів. Є ще один дуже важливий момент. Орбан там сьогодні заявив, що зустріч Трампа і Путіна може відбутися в Будапешті ледь не за кілька днів, але це якраз спроба видати бажане за дійсне. В нього взагалі головна, головне завдання у Орбана – це якраз переконання Трампа в тому, що треба зустрітися з Путіним і зробити це саме в Будапешті. Він хоче, щоб Трамп приїхав до Будапешту до виборів. Це для нього ключовий пріоритет, оскільки Орбана найбільше вибори хвилюють, в нього не дуже гарна ситуація, і він вважає, що візит і Трампа, і Путіна може суттєво покращити його позиції і, власне, допомогти йому вибори парламентські виграти, тому що в іншому форматі він може легко дуже ці вибори програти, ну, принаймні зараз про це свідчить соціологія, ну і втратити ту владу, яку він має в Угорщині вже дуже-дуже-дуже багато років. Для нього це, ну, фактично смерть, не тільки політична, а, можливо, і е, початок якихось кримінальних переслідувань, оскільки у угорців і опозиції до нього дуже є багато питань. Е, але для того, щоб якби переконати в тому числі Трампа, е, Орбану е, прийдеться вирішити, і Трампу прийдеться певною мірою вирішити питання закупівлі Угорщиною російської нафти і газу. Ну і, звісно, питання блокування вступу України до Європейського Союзу. І от тут ми можемо побачити дуже цікаву гру зі сторони американського президента. Йому з точки зору, ну, якихось там ресурсів, сил, наслідків абсолютно нічого не вартує просто серйозно поговорити з Орбаном і переконати його або навіть змусити зняти блок на вступ України до Є С. Для Трампа це може бути дуже вигідна історія. Чому? Тому що саме вигідна історія, я підкреслюю, тому що таким чином Україна ще більше буде прив'язана до Європи, вона ще більше буде якби, ну, від Європи залежати, ну, з точки зору свого майбутнього. І Трамп вважає, що для Сполучених Штатів це плюс, тому що Європа ще більше візьме на себе, хоча Америка зараз практично в цьому участі і так не бере, але ще більше візьме на себе відповідальність за допомогу Україні.
В тому числі, в тому числі через механізм закупівлі американської зброї. Тобто у Трампа тут навряд чи є якісь альтруїстичні наміри, в нього намір дуже простий. Україна інтегрується в Європу, в Європейський Союз. У нас з Україною, у американців, угода про корисні копалини. Ми таким чином теж додатково заходимо на європейський ринок, який, ну, і так для нас, в принципі, відкритий, але додаткові якісь механізми, інструменти абсолютно не завадять, да, користуватися ситуацією. Ми через Україну там ще більше заробляємо, ніж ми робимо на сьогоднішній день, і Європа ще більше всього купує у Сполучених Штатів для підтримки України. Вплоть до того, що буде оплачувати діяльність якихось американських компаній з відбудови нашої держави. Тому у Трампа тут дуже цинічний розрахунок, економічно-бізнесовий розрахунок, і питання тут не в особистостях, питання в тому, що просто Америці це вигідно, Америці Трампа це вигідно. Це перший момент. А другий момент, ну, він більш складніший, але для Трампа теж достатньо пріоритетний. Взагалі, оцей візит Віктора Орбана до нього, це тест не для Орбана, це тест для Трампа. В тому плані, що Трамп повинен продемонструвати всьому світу і передусім Європі свою принциповість. Тобто він повинен переконати або змусити Орбана відмовитися від закупівель російської нафти і російського газу. І тут ми бачимо таку прекрасну інформацію. Єдина нафтопереробна компанія Угорщини МОЛ заявила, що має альтернативу російській нафті. Це сталося прямо напередодні візита, де будуть якраз санкції проти російської нафти обговорювати. В звіті компанії про фінансові результати зазначено, що у разі значного скорочення поставок нафти трубопроводом «Дружба» МОЛ може збільшити використання адріатичного трубопроводу і забезпечити близько вісімдесяти потреб своїх ен пе зе в Угорщині і Словаччині. Тобто через Хорватію фактично вони будуть значить, отримувати нафту, і ця нафта буде альтернативою російської. Ну, до сьогоднішнього дня, що цікаво, і ця компанія МОЛ, і, власне, адміністрація Орбана, вони послідовно і свідомо применшували потенційну роль адріатичного трубопроводу для постачання нафти, аргументуючи це тим, що, ну, Угорщини немає виходу до моря, тому єдиним ефективним джерелом залишається, власне, Російська Федерація для постачання нафти. Ну, ця історія про відсутність виходу до моря – це взагалі їхня така е, ресентиментна тема ще часів Тріанонського договору, але як бачимо, як бачимо, в реальності Угорщина може спокійно вирішити цю проблему. І дуже показово і симптоматично, що ця заява виникає напередодні візиту Орбана до США. Більше того, більше того, може бути і таке, що е, Трамп, ну, змусить чи переконає Орбана значить, призупинити або взагалі там, ну, мінімізувати закупівлю російської нафти, принаймні в тих масштабах, як це відбувається зараз, але і надалі е, Угорщина зможе частинку російської нафти купувати. Причому це буде законно, це буде не порушенням тих санкцій, які запровадив е, Трамп, і які повинні почати діяти з двадцять першого листопада. Чому? Тому що зараз під санкціями США знаходяться чотири найбільші е, нафтові компанії Росії: Роснафта, Лукойл, Газпромнафта і Сургутнафтогаз. Е, під санкціями Європейського Союзу три з цих е, чотирьох компаній: Роснафта, Газпромнафта і Сургутнафтогаз. Тобто тут немає, ну, Лукойла, але Газ-, Європа з Лукойлом там щось вирішує. Оця угорська компанія МОЛ, вона закупала в основному е, нафту у Роснафти і Лукойла. А тепер вона може переключитися на якісь інші компанії, які не перебувають під санкціями. Наприклад, там є Татнафта, ну, Татар, Татарстан, да, Татнафта. І купувати, власне, там якусь частинку нафти, це може бути там двадцять відсотків. вісімдесят відсотків будуть купувати через Хорватію, і це буде не російська, а іншу будуть купувати у Татнафти і інших компаній, які під санкції не попали. Слухайте, ну варіант такий вигідний, в принципі, і для Сполучених Штатів, тому що Трамп збереже обличчя і скаже, що для мене всі однакові, в мене немає друзяк, і я всіх якби змушую відмовлятися від російської нафти. І вигідна історія для Угорщини, тому що частку російської нафти вони залишать і, відповідно, будуть мати з цього якусь, давайте називати речі своїми іменами, судячи з усього, корупційну маржу, тому що навряд чи б так сильно Орбан за росіян тримався, якби щось додатково за це не отримував. Отакий цікавий варіант, який може, в принципі, співпасти з поглядами Трампа, для якого все ж таки принципово змусити Європу повністю відмовитися від російської нафти і газу. Але знов-таки не тому, що він хоче допомогти Україні, а тому, що просто на заміну російській нафті і російському газу, природному газу, може прийти американська нафта і американський скраплений газ. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!
Здравствуйте. Ты кто?